У Лозовій відзначили День гідності та свободи, день, що нагадує про мужність, силу духу та незламність українців, які у різні роки виходили на Майдан, щоб захистити своє право на свободу та європейський шлях розвитку. Керівництво міста та району, правоохоронці, представники громадськості, голова організації «Пам'ять серця» та небайдужі лозівчани зібралися біля погруддя Тараса Шевченка, щоб вшанувати всіх, хто віддав своє життя під час помаранчевої революції дві тисячі четвертого року, Революції гідності дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років, а також воїнів, які сьогодні виборюють незалежність України на фронті. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Урочистості продовжив державний гімн України у виконанні духового оркестру. Учасники поклали квіти до погруддя Кобзаря, символу боротьби українського народу за волю й правду. У Лозовій наголосили, події двох революцій та нинішня боротьба проти російської агресії – це ланки одного ланцюга, який веде Україну до свободи, гідності та незалежності.